Козацькому роду нема переводу. В Івано-Франківському міському центрі соціально-психологічної реабілітації для дітей провели спортивні змагання. Акція мала на меті розважити дітлахів, які тимчасово перебувають в закладі. Детальніше про це Кирило Верязкін розкаже.
Змагання проводили служба у справах дітей міської ради спільно із центром «Спорт для всіх».
Традиційно для дітей організовуємо такі спортивні свята, різні спортивні естафети, ігрові. Діти залучаються до здорового способу життя, рухової активності.
Зараз в Івано-Франківському центрі соціально-психологічної реабілітації перебуває двадцять чотири дитини. Наймолодшій – три роки, найстаршій – сімнадцять. Всі вони долучилися до змагань.
Тому ми старалися сьогодні зробити якесь таке свято, щоб воно дітям запам'яталося, адже час дійсно важкий і трішки якоїсь такої уваги для дітей воно буде, воно буде доречно, їм запам'ятається і буде якесь таке свято.
Такі змагання вже є традиційними для Івано-Франківська та проводяться у передвеликодній період, кажуть працівники служби у справах дітей.
Ми все робимо для того, щоб діти менше відчували оце, оцей, знаєте, це такий важкий час, час війни. Тому ми все робимо для того, щоб дітям було добре, затишно і, і гарно.
Основою заходу стали різноманітні естафети із м'ячами та фішками. Діти, змагаючись за різноманітні призи, демонстрували швидкість, спритність та кмітливість. Усі діти отримали нагороди – медалі, солодощі, канцелярію та різноманітні іграшки. Наступний захід планують провести через тиждень у реабілітаційному центрі для дітей Світлиці Святої Макрони, кажуть організатори.